На офіційній церемонії відкриття рентгенологічного відділення комунального некомерційного підприємства Таїровської селищної ради «Таїровський консультативно-діагностичний центр».
Ми багато часу чекали відкриття, це, цю подію чекали, але крок за кроком, крок за кроком нарешті відкрилися. І я сподіваюся, що з цього дня наша громада стане ще більш здоровою.
Ми сьогодні відпрацьовуємо, відкриваємо такий дуже важливий об'єкт, як рентген, кабінет, якого ми очікували, ну, чотири роки, так? Зусиллями і Ради, і вашими зусиллями, і Юрія Дмитровича Попова побудували такий об'єкт. І хочу, щоб ми найбільш нашій громаді кожне півроку щось робили для того, щоб нашим мешканцям було комфортно проживати, робити іменно в Таїрово. Не в Одесі, не в Чорноморську, а іменно в Таїрово.
Есть, спасибо.
Вот панель, на которую молочная железа кладется. Я делаю компрессию, далі снимочек, ну там на пульте ж нажимаю, и все. Кассету сюда, сюда выводится на монитор снимки. І далі вже лікар тут описує, і якщо потрібно, то ми ну, роздруковуємо на, да, на
Рак молочної залози займає одне з найперших місць серед усієї онкопатології жінок. На кожне одну, на кожну четверту жінку з онкопатологією припадає рак молочної залози. Програма медичних гарантій покриває всі медичні послуги на різних етапах діагностики та лікування. Мамографія є одним з пріоритетних пакетів програми медичних гарантій. Усі жінки віком як до сорока років, так і після сорока років за направленням від сімейного лікаря можуть безоплатно пройти це дослідження. У Таїровському ка де це мамографія буде виконуватись за двома пакетами послуг. Перший пакет – це дев'ятий, амбулаторна допомога та лікування, амбулаторна допомога та лікування. В межах цього пакету будуть обслуговуватись пацієнтки до сорока років. Другий пакет – це мамографія. В рамках цього пакету будуть обслуговуватись пацієнтки після сорока років. Також дев'ятий пакет у нас входить рентгенологічне дослідження, тобто всі пацієнти за електронним направленням зможуть пройти як мамографію, так і інші рентгенологічні дослідження.
Обстеження буде безкоштовним.
Так, безкоштовне. За направленням від лікаря всі обстеження безкоштовні. Програма медичних гарантій їх повністю покриває.
В нашому медичному модулі будуть проводитись мамографічні дослідження молочної залози та рентгенівське дослідження кісткової системи, органів грудної клітини, органів брюшної та малого тазу.
Ми вже побачили мамографічне обладнання, а скажіть, будь ласка, що тут от у нас в цьому кабінеті?
В цьому кабінеті пультова. Лаборант через цей пульт управляє рентгенівським апаратом. На цей монітор буде виведений у нас знімочок, його оброблюємо, коригуємо та відправляється на робочий монітор лікаря. Тут лікар буде робити опис знімку та видавати його пацієнту. Якщо буде потрібно роздрукувати пацієнту знімочок, то його ми будемо друкувати на цьому принтері. Тут у нас процедурна. В нас представлений рентгенівський апарат італійського виробництва «Полістат». Також багато засобів індивідуального захисту.
Це вдягає не персонал або пацієнти?
Ці засоби безпосередньо для пацієнту.
Для пацієнта.
У нас. Так, ми ізолюємо досліджену зону завдяки цим засобам.
Скажіть, от яка пропускна здатність у цього кабінету на день, наприклад?
Ну, дванадцять-чотирнадцять чоловік.
Угу.
Взагалі пів години на людину.
На обстеження.
Так розро-, да, розрахована. Але ж якщо там, ну, у когось це може займати більше часу, а когось менше.
Угу.
Якщо прийшла дів-, ну, не дівчина, а жіночка там сорока двох років, і у якійсь нічого немає, раз-раз зробили все. А прийшла бабуся, якій тяжко стояти, воно больно, воно не так от, ну, не дуже комфортно, це як, ну, пластина, коли прижимається.
Угу. Угу. Угу.
Ну таке, то, то ж, і понятне і описання. Коли у чоло-, у людини все добре, ну, лікар подивилася, ага, все добре, по шаблону написали все.
Угу.
А якщо там є якісь проблеми,
Угу.